Вітаю вас на заключній лекції третього тижня, на якій ми поговоримо про монголо-татарську навалу і, зокрема, будемо намагатися зрозуміти, яка різниця між Монгольською імперією і Золотою Ордою, чому монголо-татари, поговоримо про період монгольського іга на Русі, а також наслідки цього періоду. Упродовж усієї історії давнього часу причорноморські степи притягували до себе кочові племена. Ми добре пам'ятаємо кімерійців, скіфів, сарматів, печенігів, торків, половців. Проте тринадцяте століття ознаменувалося появою у цих степах такої сили, що сколихнула увесь євразійський континент, а саме монгольських кочових племен. Зараз ви бачите Монгольську імперію за максимальних розмірів. Вважається, що ця імперія була найбільшою за історією людства із площею від двадцяти до сорока мільйонів квадратних кілометрів. Вона займала територію від Тихого океану до Чорного моря, і приблизна кількість населення її складала сто мільйонів чоловік. Хотілося б зазначити, що назва монголо-татари досить умовна, адже об'єднання цієї імперії дійсно почалося з невеличкого племені монголів десь на межі сучасних Монголії, Росії та Китаю. Проте монголи – лише одне з племен Монгольської імперії. Татари були довольно чисельним плем'ям. Також у складі цієї імперії були киргизи, буряти та інші менші народи. Вважається, що європейські історики називали татарами усе населення Східної та Центральної Азії, ніби сьогодні ми усе населення Європи можемо назвати європейцями. А окреме виділення монголів вказувало на керівну та панівну роль цього етносу у всій імперії. Тобто назва монголо-татари – це така, в принципі, собі невелика історична неточність. Проте ця неточність не викривляє історичної картини того часу.